Сьогодні проходить захід по вдосконаленню навичків і вивчення теоретичних питань по мобільним групам, які висуваються для перехоплення, виявлення, перехоплення безпілотних літальних апаратів типу «Шахід» та «Герань». У нас знаходяться на даному занятті стаціонарні групи і мобільні групи. Заняття проводяться вже не вперше. Заняття проводяться постійно. Чим більше тренуємося, чим більше стріляємо по рухаючимся мішеням, відповідно особового складу виробляються навички стрільби по повітряних цілях, по цілях, які рухаються. Зараз у нас знаходиться два навчальних місця. Перше навчальне місце – вивчення теоретичних питань, друге навчальне місце – безпосередньо відпрацювання практичного виконання стрільб. Темну пору доби будемо використовувати засоби освітлення, ліхтарі, цілевказівні указки. Будемо відпрацьовувати дане питання.
Час 23:15, поступила команда от оперативного.
Мобільна група. Поступила команда від оперативного чергового. Група на машини, видвигаємося. Група до бою.
До бою готовий.
Висота 300! Ціль знищено! Зброю до огляду!
Стоп, стрільба! Розряджай зброю до огляду.
Сьогодні ми відпрацьовували нічні стрільби по летючим цілям. Мені пощастило вразити ціль, правда, начально, але надію, що наступного разу, коли буду пролітати шахід, я так же само вражу ціль прямо в яблучко. Дуже корисні заняття, потрібно проводити чим побільше, тому що, як показує практика, росіяни випускають шахіди в основному вночі.
Есть? Есть.
Вогонь!
Відчуття дуже, дуже радий за себе, що попав. Ну, завдяки оптики. І що не спішив, прицілився. У мене підсвітка тут є. Ціль була підсвічена. Таким чином вразив ціль.
В сьогоднішньому занятті було визначено 14 цілей. Під час відпрацювання особовим складом всі цілі були вражені. Заняття досягло своєї мети. Загальна оцінка підрозділів, які виконували завдання, відмінна.